Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Платіж на сорок тисяч гривень. Шахраї дібрались до туристичної платформи.
Розводняк звичайний.
Як розпізнати зловмисників?
Ми виїхали з України, поїхали через Словаччину, далі у Австрію, потім в Німеччину, потім в Швейцарію і потім вже заїхали в Італію.
Це Інна. Дівчина нині в омріяній відпустці. І зараз вона саме в тому готелі в Італії, з яким мала проблему ще в Україні.
Я його бронювала дуже завчасно, за два місяці до поїздки. Мені одразу ж прийшло підтвердження, тому що я його одразу оплатила. І вже за два тижні, десь безпосередньо до відпустки, мені від готелю приходить повідомлення про те, що пройдіть реєстрацію.
Повідомлення від того ж самого готелю. Мовляв, оплата не пройшла і потрібно поновити дані. Інна користується платформою вже шість років, тож спершу жодних підозр не виникло.
Насправді посилання в букінгу – це не нове. Вони подають цю інформацію про туристичний збір, який треба оплатити. Тому саме посилання і реєстрація для мене не ви-, не викликало ніяких запитань.
І почала вводити, але її збентежило, що запитують дані банківської картки. Однак і паспортні дані, і дані картки ввела. Після чого отримала повідомлення від свого банку.
Чи підтверджуєте ви платіж в інтернеті на суму сорок тисяч гривень? І на тому я, вибачте, обалділа. Я їм пишу, за що ви хочете з мене зняти ще сорок тисяч гривень? Ні, ні, це ми не знімаємо, це лише для того, щоб підтвердити вашу картку. Ваші ці, а, мов, ці гроші повернуться за чотирнадцять днів.
На питання Інни, навіщо це все, відповіді не було. А от коли сказали, що можна оплатити хоча б половину суми, а це двадцять тисяч гривень, дівчина зрозуміла мотиви.
Що це звичайне фішингове е, посилання, розводняк звичайний.
Дівчина звернулась на гарячу лінію туристичної платформи.
Мене зв'язали з україномовним оператором, вона зв'язується з готелем, а готель відповідає, що це їх зламали. Їхню сторінку в букінгу е, зламали шахраї і написали вам.
Попросили вибачення і подякували Інні, що вона звернулась, адже, як виявили потім, такі повідомлення розіслали багатьом гостям готелю.
А готель тут, я не знаю, мабуть, тисяч шість туристів, як зараз я вже побачила. Я не знаю, скількох людей їм вдалося так обманути і на які суми.
Ми писали запит до міжнародної системи бронювання готелів, втім нам не відповіли. А от експерт із кібербезпеки Сергій Денисенко каже, що букінг – це лише майданчик, а вже готелі, які з ним співпрацюють, відповідають самі за себе. Тож хтось заволодів сторінкою готелю.
Далі злочинці що роблять? Вони відправляють фішингові листи. Необхідно там додатково там оплатити, транзакція не пройшла, листи у вигляді форм, після чого люди ну, два рази платять за одну послугу, але першу послугу оплачують отель, а другу послугу оплачують шахраям.
Поради тут прості. Звертайтесь до працівників готелю або до менеджерів букінгу, як зробила Інна.
Ну, а друга порада – не заповнювати ні в якому разі ніяких форм, які приходять від отеля. Чому? Тому що, як правило, це фішингові форми. Тому що коли людина залишає там які свої банківські реквізити, то злочинці мають вже повний доступ до фінансового кабінету.
Тож плануйте свої відпустки правильно і перевіряйте інформацію, яка стосується додаткових оплат.